Михайло Коцюбинський, Харитя. Перше. В печі палав вогонь і червоним язиком лизав челюсті. В маленькій хаті було поночі. По кутках стояли діди. На постелі лежала слаба жінка і стогнала. Все Харитина мати. Шість тижнів поминуло, як помер її чоловік. Батько Харитин. І відтоді бідна удова тужить та слабує. А оце вже другий день, як зовсім злягла. Злягла саме в жнива в гарячий час, коли всі, хто вміє жати, подались на ниву збирати на зиму хліб. І вдови жито поспіло, та нема кому його жати. Сиплися стигле зерно на землю, а вдова лежить не дуже. Тяжка слабість спутала руки і ноги і прикувала до постелі. Лежить бідна мати Харитина та б'ється з думами. Рипнули двері. То ти, Харитю, почувся млявий голос слабої. Я, мамо. З двері виткнули сперше відро до половини, виповнене водою. Далі русява головка дівчинина, нахила на набік до відра, а далі права рука піднята трохи догори. В хату війшла Харитя і поставила коло печі відро. Їй було вісім років. Десь дуже важким видалось Хариті та відро з водою, бо поставивши його на землю, хвилинку стояла нерухомо, спершись на припічок і важко дихаючи. Ліва рука від незвичайної ваги зумліла. і Харитя не могла її зігнути, але все було одну хвилину. О в другій метнулась Харитя до мисника. Легесенько, мов кіска, стрибнула на лаву. Зняла з полиці горшик і поставила його коло відра. Що ти робиш, доню? поспитала мати. Вечерю варитиму, мамо!» Слаба тільки зітхнула, Ах, а Харитя і справді заходилася коло вечері. Змила в мисчині жменьку пшона, вкинула щіпку солі та за дві чи за три картоплини налила в горщик води. І приставила його до вогню. Любо було глянути на її дрібненькі, запечені на сонці рученята, що жваво бігали від одної роботи до другої. Великі сиві очі з-під довгих чорних вій дивилися пильно і розумно. Смугля величенько розчервонілася. Повні вуста розтулилися. Вся увага її була звернена на роботу. Вона забула навіть і за нові червоні кісники, що двічі обмотували її русяву аж білу головку. Кісники ті були її радість, її гордощі. Оцей третій день, як хрещена мати подарувала їй ті кісники, а Харитя й досі не натішиться ними. Мати стиха застогнала. Ах. Харитя стрепенулась і підбігла до ліжка. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної, що у вас болить? Ластівкою припадала вона коло недужої. Ох, дитинко моя люба, все в мене болить, руки болять, ноги болять, голови не зведу. От, може, мру. на кого ж я тебе лишу? Сиротину нещасну. Хто тебе догляне, вигодує? Харитя почула, що її маленьке серце заболіло. Наче хто здавив його в жмені, сльози затремтіли на її довгих віях. Вона припала матері до рук і почала їх цілувати. Що ми мама, доня? От довелось мені злягти саме в жнива. Хліб стоїть у полі, не вижати, осипається. І вже не знаю, як мені, бідні, недужі запобігти лихові, як не зберемо хліба. Загинемо з голоду зимою. Ох, Боже мій, Боже. Не журіться, мамо, не плачте. Адже ж Бог добрий, мамо, Бог поможе вам одужати. Поможе вам хліб зібрати. Правда, мамо? Правда? Друге, поки Харитя говорила ті слова, в біленькій голівці її промайнула думка Як то нема кому жати? А вона що ж робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву. Бачила, як мати жне, Ба сама брала серп і жала, адже ж вона багато б нажала, якби мати не сварила за скалічений палець. Але торік вона була ще маленька, маленькими рученятами не могла вдержати серпа. А тепер вона вже виросла, набралася сили і руки побільшали. Харитя глянула на свої руки. Адже сими рученятами вона принесла з річки піввідра води. Хоч яке воно важке, те відро. Завтра, коли розвиднеться, встане Харитя, нагодує маму. Коли б ще схотіли їсти, а то, відколи слабі, саму воду п'ють. Візьме серп і піде в поле. А вже як буде жати? І не розігнеться, і уявилась Хариті, вижата нива, а на їй стоять полукіпки і блищать проти сонця, як золоті. І сама Харитя стоїть на полі, дивиться на свою працю і думає, як би звести хліб у стодолу. От що вона зробить. Піде до хрещеного батька, обійме його рученьками за шию і скаже «Тату мій любий та милий, я вже вам бавитому маленького Андрійка. Буду йому за няньку, тільки звезіть наш хліб та складіть у стодолу. Він добрий, батько хрещений, він її послухає, звезе хліб. А як зрадіє мати, коли Харитя прийде до неї і скаже А бачте, матусю кохана, а я ж вам не казала, що Бог поможе нам зібрати хліб. Увесь хліб у стодолі. Мати з радощів вичиняє, пригорне доню до серця, поцілує, і знову житимуть вони веселі та щасливі і не згинуть зимою з голоду. В печі щось бахнуло, засичало, то збігав куліш. Мерші кинулась харитя до печі. Одставила горшик, доглянула страву і насипала в полив'яну миску гарячого кулішу. Мати виїла ложек зо дві. Та й поклала ложку. Страва здалась їй несмачною, противною. Харитя їла чи не їла, швиденько помила посуд, поскладала його на мисник, засунула сіночні двері і стала навколішки перед образами молитися Богу. Вона складала ручки, хрестилась, зітхала та здіймала очі догори і дивилась пильно на образ, де був намальований Бог Отець. Вона вірила, що Господь любить дітей. І не дасть їх на поталу. Адже надурно тримає він у руці золоте яблочко з хрестиком. Певне, він дасть те яблучко добрі, слухняні дитині, і Харитя своїм дитячим лепетом прохала у Бога здоров'я, слабій матусі, а собі сили вижати ниву. Ця думка надавала їй спокою, їй хотілося швидше діждатися ранку. «Ляжу зараз спати, щоб завтра раніше прокинутися. Подумала Харитя, і поставивши коло мами воду на ніч, лягла на лаву, але сон не зліплював її очей. Він десь утік з цієї хати, бо й дуже мати не спала, І стогнала повний місяць дивився у вікно, і на комині намалював також вікно з ясними шибками та чорними рамами. Харитя поглядала в той куток, де лежав серп, і думала свою думу, а на дворі так місячно, ясно, хоч гулки збирай. Харитя сіла на лаві і глянула у вікно в млистій далині, осяяні срібним промінням місячним, стояли широкі лани золотого жита та пшениці. Високі чорні тополі, як військо, стояли рядами край дороги. Синє небо сипане було зорями, зорі тихо тремтіли. А ще якби тепер тепер на нанибу? Ні, ні, страшно. Вовк вибіжить з лісу, росалки залоскочать, страхи повилазять з пшениці, і Хариті справді стало страшно. Вона знов поклалася на лаві і одвернулась від вікна. Чому ти не спиш, доню? питає мати. Так, я зараз спатиму, мамо». Мати стогне, а Харитю живий жаль бере за серце. Бідні, мама, все болить у них. Коли б той добрий Бог послав їм полегкість. Аж ось трохи згодом і слаба мати. І копи на полі, і русалки, і вовк, і ясне вікно на комині змішуються в якійсь кумедній плутанині. Сон, влетівши до хати, бере харитю під своє крило. Срібний промінь місячний. Тихо сяє на білій головці дівчинки, сміхається до нових червоних кісників, гуляє по смуглявому видочку та по білих дрібненьких зубках, що виглядають з за розтулених повних уст. Гариця спить солодким сном. Третя. Рано встало золоте сонечко. Рано. Разом з сонцем прокинулася Харитя, хутенько зварила куліш, нагодувала маму. Сьорнула й сама кілька ложок, упоравшись, зняла серп з полиці, поклала в торбинку хліба та цибулі і зав'язалася рябенькою хусточкою. Далі поцілувала маму і каже Піду я, мамо, на вулицю до дівчат, побарися трохи. Іди, доню, та не барись. Іде Харитя селом, і якось їй чудно. Ніколи не ходила вона сама так далеко від хати. Отже і крайню хату минула, вийшла на поле і стала, задивившись далечінь на чудовий краєвид. І справді, було гарно на ниві, не сказано гарно, погідне блакитне небо дихало на землю теплом. Половіла жита і вилискувались на сонці, червоніло ціле море колосків пшениці, долиною повелась річечка. Наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву. А за річкою попід кучерявим зеленим лісом вся гора вкрита розкішними килимами ярини, гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим ясно зеленого вівса. Далі, на чери зарути, рути, темніє просо, межи зеленими килимами біліє гречка. Наче хто розіслав великі шматки полотна, біліти на сонці, в долині край лісу, висить синя і мла, і над усім тим розкинулось погідне блакитне небо. Лунає в повітрі весела пісня Жайворонкова. Віється з поля чудові пахощі одне з тиглого зерна і польових квіток. І добре хариті на ниві, і страшно. Стала вона і не знає, чи йти далі, чи вертатися. Але виткнулась десь далеко з жита червона хустка жіноча, і Харитя згадала і хвору маму, і чого прийшла. Вона подалася стежкою в межі жита. І як тільки Харитя увійшла межі жита, гарний краєвид зник, ноженята стопали по повтоплені стежці. Над головою межи колосками, як биндочка, синіло небо. А з обох боків, як стіни, стояло жито і шелестіло вусатим колоссям. Харитя опинилась наче на дні в морі. В житі синіли волошки та сокири, білі зіркатий ромен. Червоніла квітка польового маку. Полява повитиця полізла догори по стеблині жита і розтолила свої білі, делікатні квіточки. Харитя мимохід. Взривала дорогою квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Вона добре знає свою ниву. Ось і рівчак той, що промила весняна вода. Харитя поклала турбинку. взяла в руки серп і почала жати. Тихо навкруги, тільки цвіркун в житі, шелестить сухий колос та інколи запідпадьомкає перепелиця. Жне Харитя, але якось добре йде робота. Довге стебло путається, великий серп не слухається в маленькій руці. Колось лоскоче, спітніли личенько. Аж ось щось наче що впекло Харитю в палець. Вона вихопила руку і побачила на пальці кров. Серп випав Хариті з рук, лице скривилося з болю. На очі набігли сльози, і Харитя от-от заплакала б гірко. Коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла вона кров з пальчика з підничкою, затерла врізане місце землею і почала жати. Стерня, коли босі ноги, аж на плащ збирається хариті, під великими краплями падає на землю, а бідна дівчинка жне та й жне, якось обернулась харитя назад, щоб покласти нажату жміньку, а глянула навкруги. І страх обхопив її. Адже вона одна на ниві. Ану, який страх вискочить із жита і задушить її. Раптом фурр перепелиця пурхнула перед самою харитою і, тріпочучи короткими крилами, ледве перенесла на кілька ступнів своє тяжке, сите тіло. Серце заколотало хариті в грудях. З переляку, далі, наче спинилось, і Харитя скаменіла на місці. Однією рукою стиснула ж жита, другою серп. Лице пополотніло, здорові, сиві очі з жахом дивилися в жито. За хвилинку Харитя трохи відійшла, серце знов застукало в грудях. Харитя наважилась тікати. Стежкою наближалися дві молодиці. Харитя постерегла їх. Знов нагадала недужу, бідну маму і, схиливши русяву головку, взялась до роботи. Вона мусить вижити її жито. Вона мусить потішити свою добру, нещасну маму. Молодиці наблизилися до Хариті. впізнали її і глянули одна на одну. Ти що тут робиш, Харитю?» Спитали разом. Харитя здригнулась, підвела очі на молодиць і засоромилась. Жну, мати слабі лежать, нема кому хліб вижати. З голоду згинемо зимою. В голосі її тремтіли сльози. Молодиці знову глянули одна на одну. Бідна ж ти, дитино, бідна. Враз Харитя почула, що сльози душать її. Зразу якось дуже жаль стало їй слабої матері, дуже заболів той пальчик, що втяла з серпом. Заболіли ноги на колоні стернею. Згадався переляк недавній. Сльози мов град, посипалися на землю, і Хариця, голосно хлипаючи, заридала. Молодиці кинулися до неї. Що з тобою, дитино, не плач. Перепілочко, мати твоя дасть Бог одужає. А жито ми вижнемо. Не дамо вам згинути з голоду. Ну не плач же, Квіточко. Молодиці взяли на руки бідну Харитю, цілували, потішали. Ходімо зараз до матері. Хай вона втішиться, що має таку добру дитину. Молодиці взяли за руки Харитю і подали стежкою назад у село. Харитя йшла і тихо хлипала. Четверте. Незабаром. Харитина мати одужала. Молодиці вижили удовене жито. Хрещений батько Харитин звіз хліб у стодолу, і сироти вже не боялися голодної смерті. Мати цілувала та пестила свою добру дитину, а Харитя щебетала. Хіба я не казала вам, матінко, що Добрий Бог дасть вам здоров'я і поможе зібрати хліб? Хіба не на моє вийшло? Липень. 1891 року Село Лопатинці